Ну що ж, всім привіт. <laughs> Ви, напевно, запитаєте, чого я в галстуку геть білий в окулярах і ще й з такими <laughs> руками. Так що я зараз розповім. Це відео, якщо чесно, не буде таким полезним якимось. Просто це мій перший урок. І я хочу просто поговорити, просто тупо так проговорити, тому що ну, кому не інтересно, можете вимикати, кому інтересно, можете дивитися. Давайте так, спершу, чого я в галстуку і в окулярах? Е, у галстуку я тому, що я вирішив зробити якусь фішку, тобто кожен має свою фішку, я вирішив, що я буду е, кожне відео у різних галстуках. Тобто це відео має цей галстук, я буду в цьому галстуку, і більше цей галстук ви не увидите. <laughs> Так що ось таке то. Е, по поводу моїх рук, хто попереднє відео дивився, я ремонтую принтер, вже три дня з ним промахався. В общем, там засохли картриджі, я їх розмочував. В общем, викинув я той принтер, і мені на душі стало легше, якщо чесно. Тому що, знаєте, коли воно в тебе є, ти хочеш то зремонтувати, а шкода, шкода, в ітозі ти потратив свій час і все одно викинув. От і я так зробив, викинув. Тож, то есть це вже мені на майбутнє урок такий, що треба зразу викидати, а не там гратися з ним, а потім все одно його викинути і потратити свій час. Ну, менше з тим, що я хочу в цьому відео розказати. Я хочу в цьому відео просто поговорити, що я буду далі робити, тому що в попередньому відео я сказав, що я хочу записувати уроки самому для себе, тому що ось я ось такі зошити списав, там всякі паттерни я ізучав, в інтернеті багато чого дивився, ну, тому що я вже в криптовалюті більше, ніж рік. І все одно ті знання, які я маю, наприклад, все одно <laughs> мені не можуть допомогти чомусь заробляти. Зараз я вам покажу ось свою позицію. То не буде позиція така, як у блогерів, що там тільки прибуткові, я вам показую всі той свої, як то кажуть, угоди. І ось, як бачите, у мене мінусова угода. Мінусова угода, но мене ще не вибиває, я думаю, що мене і не виб'є, тому що кожен раз я стаю трошки розумнішим і вже розбираюся, так, така, скажімо, в цьому. І ран... коли раніше мене вибивало, то есть всякі е, я клав стоп-лоси, тому подібне. І зараз я тим не користуюсь, зараз я для себе знайшов ідеальний варіант, як фьючерси заходити просто, е, щоб тебе не вибивало. Тобто там п'ятдесят на п'ятдесят, либо ти заробиш, либо не заробиш, вийдеш у ноль. Е, ще одно, що я хотів розказати, це я вже давно говорю, що розкажу, що приміню цю технологію, яку я придумав. Дуже багато всі кажуть, що то повна діч, але я вважаю, що фактично, якщо правильно робити дії, то можна принаймні непогано буде заробляти. Зараз у мене на фьючерсах тільки одна проблема з часом. Тобто я, у мене наскільки низька ціна ліквідації, що вона не доходить доти.
І мене просто тупо не вибиває, не, ну, не зачіпає. Тобто я просто жду відката ціни, а вона може бути там два-три дня. <laughs> Розумієте, оце що час у мене тільки зараз. Але я придумав п'ятдесят на п'ятдесят, тобто одночасно заходити в лонг і шорт по монеті. Тобто, коли ти заходиш одночасно, у тебе монета одна йде в плюс, одна в мінус. Тобто, і так як мене зараз не ви-, не вибиває, а якщо я би зайшов, наприклад, в, в шорт, а я одну в лонг, так як зараз, я б оце шорт зараз свій прикрив, тобто в мене вже був би той плюс, і коли монета сі відкати до нуля, то я би заробив в стопроцентному случаї. Я знаю, багато там хто скаже, що пф, та є ризик, я не спорю, но я попробую якось в подальших відео показувати, тому що ще такого не робив. Це лише теорія моя. Приміняти то все на практиці. Е, що я би взагалі ще хотів би ідеально, це створити, звичайно, е, якусь, знаєте, там таку школу чи як то просто групу людей, які би займалися криптовалютою, тому що одному, е, займатися криптовалютою дуже скучно, дуже сложно. Оце в-, мене багато хто не розуміє. Тобто, коли я комусь щось розказую про якусь технологію, наприклад, там от всі кажуть бла-бла-бла, щось би ліпше прикол якийсь погнав. Але я вирішив ось таке тепер, е, відео записувати, уроки. Сьогодні просто розкажу про блокчейн, щось просто, що я зрозумів, тому що передивившись багато відео, тобто при, вже в кінці відео ти нічого не розумієш, що там йшлося. Я постараюся просто вам сказати, що то таке, і все. Е, не знаю, що ще більше розказувати, напевно, що, е, е, такого серйозного більше нічого нема. <laughs> Але все рівно, е, буду старатися і надалі ізучати, е, криптовалюту, все розказувати на відео, що я зрозумів, так скажем, ізучити, е, своїми словами сформувати, розказати вам і заодно, щоб мені ще то відклалося десь там в голові. Тому і надалі будуть такі уроки. Не знаю, кому інтересно, можете підписуватися, ставити лайки, кому ні, то ні. Так що ось такі то справи. Тепер про блокчейн. Ну, що про блокчейн можу сказати? Це технологія, яка була ще описана вченими у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Е, і просто Сатоші Накамото, создатель біткоїна, він її примінив, все. Тобто він <laughs> узяв то, що, е, просте і старе як світ, і примінив, е, цю технологію, і все. Тобто це цепочка блоків, які мають, які, е, в собі, е, так скажем, е, хранять інформацію. Тобто, коли хтось щось купив, воно записується в блок, хешрейтом зашифровується, і кожен блок він має хешрейт попереднього блоку. Тобто, е, ну, не можна так просто, ту-, тобто, ви можете подивитися, воно на всіх комп'ютерах одночасно, ви можете подивитися в цю транзакцію, але не можете змінити, тому що кожен блок має хешрейт попереднього блоку. Тобто, е, технологія дуже крута, дуже можна багато чого там розказувати.
Але якщо так простими словами, то, наприклад, я, наприклад, скинув отам Васьове там три тисячі, наприклад, біткоїнів, хоча б <laughs> три тисячі, то ого, то ще можна було у дві тисячі дев'ятому році таке зробити. Коротше, я скинув Васьове три тисячі біткоїнів, і, наприклад, воно записало в блок, ось є транзакція, а Вася такий через тиждень приходить, каже мені: Ванька, блін, де мої біткоїни? А я кажу: Вася, ось, о, дивись тут. Бач, ось є транзакція, все. І причому Вася не може, наприклад, мене ніяк обманути, тому що е, блок зашифрований хешрейтом, тобто він подивитися може на цю транзакцію, а змінити її ніяк не може, тому що потрібно міняти всі попередні блоки, а щоб таке зробити, треба мати доступ до всіх блоків п'ятдесят процентів, ну, плюс п'ятдесят один процент, тобто за п'ятдесят процентів, хоча б п'ятдесят один процент. А це нереально, неможливо. Тому я вважаю, що реально то, що старе, тобто блокчейн він старий, але він надіжний. І е, зараз я так думаю, що в майбутньому будуть смарт-контракти. До речі, це буде, напевно, що другий урок мій. Я ізучу, що таке смарт-контракти, розкажу, що таке вам смарт-контракти, все прочитаю, ізучу, що таке смарт-контракти, і вам просто простими словами е, розкажу. Я думаю, що це вже буде цікавіше, тому що, ну, блокчейн фактично нема смислу знати, що таке іменно технологія блокчейн, це все розвиває. Це просто, ну, є блок, створюється інформація, інформація зашифрована, яку не можеш змінити, все. Ну, для чого ще <laughs> знати щось про той е, блокчейн? Е, так що, друзі, ось такі то відео получилося. Думаю, що е, в подальшому буде відео все ліпше і ліпше, якісніше і якісніше. Новий галстук вже буде. Так що, ось такі то справи. Всім гарного настрою, всім пока.